Приготуємо смачнющий маринований перець, який можна їсти прямо зараз або ж заготувати на зиму. Друзі, я вітаю вас на своїй кухні. Ви на каналі Готуємо з Олесею Піжик. Звісно ж, сьогодні я до вас не з порожніми руками. Погляньте, ось такий от апетитний, яскравий і дуже смачний, повірте, маринований перець ми приготуємо з вами, який можна їсти прямо сьогодні і прямо зараз. Це дуже смачно, швидко і просто готується. Рецепт є перевіреним, універсальним, тому що ви можете смакувати ось таким от перцем прямо зараз, тримаючи його у холодильнику, або ж заготувати на зиму. Просто збільшіть порцію, беріть стерилізовані банки, ну все як завжди, ви знаєте, як консервувати. І зимою для вас це буде от просто знахідка, тому що перець дійсно смачний і вартий вашої уваги. Тому дивіться далі це відео, зберігайте собі, поділіться з найріднішими, як я завжди говорю, тому що це дуже смачно. Даю рецепт приготування на один кілограм перцю. Хочете заготувати на зиму, збільшуйте в декілька разів і вам точно буде смачно. Шукайте також все в описі під цим відео. Починаємо ми з маринаду. Беру спеціально ось таку от високу кастрюлю, щоб було зручно варити перці. Додаю туди цукор, в мене й білий, і трішечки коричневого, сіль, воду звичайну питну холодну і оцет в мене яблучний та рослинну олію. Все трішечки перемішаємо зараз між собою і ставимо відразу на сильний вогонь, доводимо маринад до кипіння. А тим часом підготуємо перці. В мене різнокольорові, кілограм нечищеного. Я його гарно помила, тепер дивіться, звільняємо перці від насіння, від плодоніжки. Ось так. І нарізаємо, я буду нарізати ось так от смужечками, можна е, поперечно це зробити, як забажаєте. І все, маринад тим часом закипів, відправляємо в перці в кип'ячий маринад, будьте обережні, щоб не обпектись. Ось так. Все, зменшили вогонь до середнього і залишаємо варитися двадцять хвилинок. Поки перці гарнесенько варяться, ось так киплять, ми підготуємо зелень і часничок. З зелені я беру петрушку і свіжий часник. Нарізаємо петрушку не дуже дрібно, щоб вона також відчувалася. І часничок, можна його натерти, можна як я. Роздушую спочатку, а потім легесенько нарізаю на шматочки. Дивіться, якщо робите на зиму, то просто перекладайте готові перці зелень з часником, готові перці зелень з часником і так по черзі. Потім зальєте маринадом. Я ж готую для того, щоб в найближчі кілька днів це все з'їсти. То дивіться, змішую, виймаю спочатку варені перці, змішую з зеленим і подрібненим часником. Далі підготовлені банки, в мене просто чисті після посудомийки.
Для заготовки на зиму беріть стерилізовані, накладаємо ось так повні банки перцю і в кінці будемо заливати повністю маринадом. Все ось так. Скільки в мене вийшло готового продукту, я вам напишу в описі під відео. Банки готові, закриваємо кришками, даємо охолонути до кімнатної температури і все, тримаємо в холодильнику. Погляньте, яка краса. Це дуже ароматно і, повірте, неймовірно смачно.
І ще дуже зручно, що ви можете приготувати ось таку невеличку порцію, як це зробила я, покуштувати, якщо сподобається, приготувати велику порцію на зиму. Але я впевнена, що вам точно смакуватиме і ви захочете їсти його взимку також.
Ось так виглядає готовий продукт. Це наскільки смачно, особливо для тих, хто любить солодкий перець. Перці гарно тримають форму, ніжні і маринад простесенький, але дуже смачний, тому рекомендую обов'язково скуштувати. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково напишіть коментар, поставте вподобайку і підтримайте мою роботу, тому що це дійсно багато роботи. Український контент, він того вартий.